Капець.
Я її повністю розібрав.
Ну що, друже, вам такі ексклюзивні кадри. Бачите, показую 13 вольт. Це газовий обогрівач. Розібрав магнітолу. Отак воно все знімається. Ми з Дімою зробили таку красильню із бані. Всім привіт, з вами Сергій Цікавий. І це буде дуже цікавий і корисний відос, тому що я буду підключати резервне живлення в цьому домі, щось придумувати. Можливо, я поставлю сонячну панель, можливо, я зроблю газовий обогрівач. От, коротше, буде дуже-дуже багато цікаво і не перемикайтесь. Ви всі знаєте, що на нас напала рашка, і зараз дуже погане становище. І вона гасить прямо зараз по ТЕЦ, по всім об'єктам енергоструктури, і тому постійно зараз вимикають світло, говорять, що може не буде світла і отоплення. Тому треба щось робити. Зима вже не за горами, зараз вже холодно, ви бачите, я вже одягся, це тулуп я в Хмельницькому купив. Що, великий виріз, не можеш пролізти. Ви на нього подивитесь, подивитесь на нього, великий, великий, дивіться. От, ну, навіщо бути таким товстим та великим, ось, потім нікуди не пролазити. Подивіться, що з виноградом. Один тиждень пройшов і все. Ще я купив пульверизатор. Краскопульт він називається, ми будемо його теж випробувати. Він мені треба по роботі, тому що мені треба красити пластик, алюміній, і сьогодні я буду його іспитувати. Хто не бачив відоси, в мене є такий котел, який працює на електриці, в ньому є електронні мозги, тут є вентилятор і є насос, який качає на другий поверх жидкость. Мені треба все це запитати якось, якщо виключається електричество, тому що його зараз вимикають вообще 3 рази на день, і це, виходить, він стане і не буде ганяти получається, цю жидкость, і котел може закипіти. Я не знаю точно, але мені сказали, ні в коєму случае нельзя, щоб вимикало світло. Тому я хочу, у мене є акумулятор, є отакий перехідник, я його купив спеціально, але я його взяв, звісно, на 1000 Вт, 1 кВт. Це може бути маленький, але повинно вистачити. Ну, оце три штуки вони дуже не тянуть. Також я хочу купити сонячну панель, яка буде заряджати цей акумулятор. Ей, навіть не цей акумулятор, я хочу купити ще один акумулятор новий, щоб було два, щоб заряду дуже-дуже нормально хватало, не тільки навіть на котел. Так, перше, що я зараз спробую зробити, це просто вімкнути все це, уже одразу вімкнути цей перехідник. Потягне ли воно? Воно називається інвертор. Так, інвертор, да, з 12 вольт на 220. Я спочатку вімкнув світло, щоб перевірити, щоб нічого не згоріло. Тут уже все зробив і треба тільки вімкнути. Десь тут вимикач. А, ось він. О, тут навіть USB є.
Можна навіть заряджати телефон. Опа! Ух ти! Світло вимкнулось, тому все працює. Тут навіть є, бачите, показує 13 вольт. Ну, акумулятор зараз заряджений дуже добре. Так, все, буду вимикати котел. Опа! Так. Це вімкнулось. Зараз подивимось. О! Так, це воно тягне. Все нормально. Ой, сразу дивіться, менше. Так, це воно тягне. Вимкну поки. Також в мене є зарядне устройство. Поки що в мене нема сонячної панелі, але є зарядне устройство. Я навіть думаю, а може поки не треба сонячна панель, просто заряджати зарядкою. Дивіться, який офігенний краскопульт я купив. Прям пів-пів! Офігенний. І оце такий компресор до нього. От, сьогодні ми перевіримо, як воно буде красити. Ось, я купив краску. А, до речі, ще от така штука. Це газовий обогрівач. Його ми теж будемо перевіряти з балоном. Тяжкий, дуже тяжкий. І я хочу, щоб це було в мене в квартирі, якщо вимкнуть світло і отоплення.
Прикиньте, тільки що відкриваю сауну, баньку, і вибігає кот, кіт. Я не знаю, куди він заліз. Так. Не знаю, куди він заліз. Тут же ж все в мене ізольовано. Я не знаю, і можливо він сидів з тих пор, як я тут парився баньки, ну блін, ні, він здох би. Вже пройшло 5 днів. Ось, напишіть, здох би він за 5 днів чи ні. Ну він такий товстий був, вряд ли. <laughs> Я відчиняв, він такий дивиться на мене. І так, зараз 12:20, я засек время, час, вимкнув світло, тому що, ну, зачем воно буде тягнути лишню енергію. От, і зараз буду котел зажигати. Ну, будемо топити. Просто раді перевірки, наскільки вистачить цього заряду, цього акумулятора, щоб топити котел. Якщо вистачить годин на 10, це буде дуже-дуже класно. От, тому тоді можна буде навіть не купувати інший акумулятор. Так, нічого немає, будемо підкидати. Як бачите, дров напилив трохи. Так що можна. Так, зараз у нас температури нема. Давлення, тиск впав. Це плохо. Треба хоча б 1,2, щоб було, але спробуємо так. Ну, вже пішов розгар потроху. Так, що у нас тут? Ух, дима. Так, все, можна замикати і все. Даже можна убирать. Ням-ням. Кусай.
Відкрутив цю ємність. Буду пробувати, мабуть, спочатку на воді, ось, а потім буду краскою. Може, вона не працює, я її тільки купив беушну на OLX. У! У-ху-ху-ху-ху! Дивіться. Ну, поки що, кажеться, все нормально. Зараз будемо пробувати з краскою. А я що вниз? А, не хочу, а чому? В общем, я подивився, тут можна змінити, бачите, отаку насадку, тому що, коротше, дуже швидко закінчилось. Добре, що я з водою спробував. У мене краски стільки ж, скільки, вона закінчилася буквально за півхвилини. І тут, видите, менше трохи. Тут є насадки дві і одна менше. Одна трохи менше, тому я спробую її. О! Друзі, це набагато краще. Бачите? Таким дуже вообще порошочком таким. Оце, мабуть, те, що треба. Так, працює вже 40 хвилин. О, вже 30. Температурочка. Тут даже 40 показує. Що у нас тут? 12,6. Ну, мабуть, заряджено ще. Але це ще не вимкнувся сам насос. Ось насос. Бачите? Тому що він вмикається тільки коли 45 градусів. Зараз тільки 30. І от тоді він вже починає циркулювати. Подивимось. Ну, взагалі воно працює, це вже оптимізм. Бігаю, бігаю, там вже все горить, банька, тут насос, тут крашу. Ну, я так люблю, щоб такий ритм був. О, зробив тут такий імпровізаційний цех на покраску. Вон тут написано латунь, мідь, алюміній, цинкованка, сталь. Так, і надійний захист. І вона швидко. Тут, прикиньте, навіть на іржу можна. Типа на ржавчину. Буду експериментувати на отакій бадьї. Люди, вона дуже густа. Треба розбавляти водою однозначно. Люди, щось воно дуже, дуже, дуже плохо, погано йде. Насос вмікнувся, от лампочка зажглась. Насос працює, але я дивлюсь, що 12,2. Це не дуже мало. Так, а я зараз буду перевіряти на іншій насадці. Вона середня. Не та велика, а середня.
Щось воно, друзі, не вкручується. Вроді різьба схожа, а нічого не виходить. І ще так чудово, що воно от, видите, туди-сюди гуляє. Дивіться, вроді і все підходить. Я і так, і сяк, що таке не пробував. Ну, таке відчуття, що там різьба збита. Ну тут різьба нормальна, я перевірив. Ну не хоче заходити, хоч ти <coughs> стріляй. Тут добре, що воно, видите, і так, і сяк гуляє, тому зручно вкручувати, але нічого не вийшло. В цьому відео я дуже хочу все одно підключити, тому далі буде. Я десь щось куплю, якийсь перехідник, і ми перевіримо. Можливо, кстати, вдома в квартирі, і подивимось, наскільки тепліше від нього буде. Так, тут все працює вже годину і 40 хвилин. Але я дивлюсь, що тут 10,8. Я не знаю, скільки повинно бути, коли воно типа розрядилося. Але тут зелененьке ще. Тому акумулятор ще є. Ну давай! Друзі, а оце не смішно. Пропало світло. А, я не зможу покрасити. Пропало світло, так, 14 годин відключили світло. Тому якщо цей акумулятор зараз. Йолки-палки, блін. Ну блін. Ну буде експеримент. Ну поки працює. Тому що, ну, я чув таке, що котел нельзя, щоб він не працював, типа. Тому що воно само не буде піднімати цю водичку, вона тут закипить і буде якийсь там удар. Ну будемо дивитись. Це здоровина. Це здоровина. Ага. З виду маленька, але така сила, що ніфіга не столкнеш його. Всіх мучає, на всіх нападає, да? Як обезьяны, знаєте, викусують блох друг другу.
Тихо.
О, странно, я їх покормив, і всі ж такі голодні.
Сережа, мою кашу они ни на что не променяют, мою еду.
Ишь, какие предатели.
Понимаешь? Да.
Ну що, все. Вимкнулось, вистачило на годину 50 хвилин. Блін, це мало. Це мало, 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 хоча б на. Ну, треба тоді два акумулятора ще може купити. І будемо перевіряти. Ну що, вже вечеріє. Дивіться, як прикольно сонечко сяє. Я тут вже почав уборку. Почти все листочка вже впало, тому можна трошки вбирати. Ух. Розібрав магнітолу. Отак воно все знімається, все дуже просто. Ще я клею ручки, тому що у мене ручки щось плохо. Это. Ну, коротше, тут такий торох-торох. Чому я розібрав? Тому що, коротше, бачите, в прошлый раз, коли я ремонтував, <laughs> я неправильно кнопки зібрав. Видите, он включение и
<clears throat> Щоб диск вилазив. Ну все, я все з'єднав. Головне зараз, щоб вона працювала. От я її включив, то, що вона вимкнула, це дуже гарний знак. Дивіться, до кіносеансу залишилося 2 хвилини. Кстати, цікаво, телек працює чи ні? Вкусняхи. Через скільки я, інтересно, все сожру. То Танюха дала жару. Молодець. Коротше, куча банок буду жрати. Це моя дуже заботлива сестричка, старша Танюша. Вона передала, коротше, закрутки. Фікус закриває, Танюха закриває. Всі закривають, мабуть, ну, треба вчитися щось закривати. Але навіщо я ще тут мені присилають кучу? В общем, дивіться. Оце все передала вона. Блін, капець, тепер є їда. Дивіться, люди, нема світла навіть в Лавині. Торговий центр великий. Наскільки зараз вимикають світло, наскільки все така економія, що навіть в великих торгових центрах теж вимкнули. Тому то, що я роблю, там, питаюсь, намагаюсь зробити там сонячну панель, якісь акумулятори, це дуже-дуже корисно. А це не зима ще. Прикиньте, фікус ще в бібліотеці бере книги, так?
А що, освіта наше все.
<laughs> А що, ви котів вже взяли, да, додому?
Бо націю, яка читає, не переможе нація, яка краде блендер і доношує труси за першими.
Що? Це у нас коти, він був в окупації, так? Війну пережив.
От я подивився фільм «Маріуполь», то, що ми в окупації сиділи, то дитячий лепет.
<laughs> Да, мабуть, так. Вони, кстати, зробили такі дірочки для котів. Оп. Тик-тик. І в цій кімнаті також.
Книжка зараз 200 з лишнім коштує в інтернеті. Тут прийшов, взяв безкоштовно, почитав за 6 гривень.
Взяв нову книжку.
Угу.
Молодець.
Іларіон Підмогильний місто.
О, люди! Точно, готуємось до холодної зими. Оце я бензинчика взяв. Даже кашку кушає. Я зварив каші з м'ясом. Буду кормити наших питомців. Так, сьогодні другий день. Я готуюсь до важкої зими. Я купив 25 літрів. 25 літрів бензину. Це на нашому генераторі, на оцьому, вистачить на двоє суток, повністю не вимикаючи. Але якщо так потроху-потроху, може вистачити і на місяць. Я приклеїв, дивіться, кранік епоксидкою. Епоксидка, я не знаю, як воно буде тримати і яка буде реакція з бензином, не, ну, щоб воно якось його не проплавило. Але ми з вами будемо цей експеримент проводити.
Якщо все норм, то дуже хороший варіант. Клей дуже міцний, епоксидний, ви знаєте, двокомпонентний, але як воно буде реакція з бензином? Цей мотор я брав, хотів взяти з нього бачок, бак. Ну, але тут я не знайшов краника, я зрозумів, що тут друга система. Але у нас є ще один мотор. Аеросаней, аеродвигун. І отут бак дуже підходящий. Так що, якщо тут бачок не буде тримати епоксидку, я візьму оцей бачок, він маленький, але, ну, менш раза в два, в три. Але, ну, якщо нема варіанту, то краще так. До речі, я видихаю машину, виветрюю, тому що я ж все зробив тут перед продажем, все зробив, але запах тому краски, він нікуди не ходить. Тому, коротше, я постійно відчиняю на розпашку двері. От, ну, хоча ще готуюся, що десь 3 тижні буду готуватися до продажу. Я хочу зробити двері. Вони на кнопочках робили, типу кнопочку від оп, і двері одна відкрилась, друга відкрилась, але її одну, другу порвали тросики вже давно. Хочу їх зробити. Коротше, зроблю машини, потім не захочу продавати. Напомню, що я хочу електричку взяти якусь, тому хочу продати тут дизель, тому що дорого їздити. Дивіться, яка кисунька к нам іде. Така, ну. Ой, яка красива. Дивіться, війна що робить. Такі коти гуляють. Ну, вона за ошейником, мабуть, щас. Все у нас кушають. Кондиціонер є. Я замінив эту штуку отсюда взял. Вообще шик. О! Так, друзі, акумулятор знову на коні. Знову 13.1 показую. Я зараз експериментую, перевіряю зарядку. Все працює. Зараз заряджаю цей телефон. Ми з Дімою зробили таку красильню із бані. Дивіться, прикольно. Ось, кстати, докрасили цей бачок. Дуже, кстати, нормально покрасили. Вон трубу. Як ви бачите, знову відключили електричество. Коротше, зараз буду розбирати отам в котлі, розбирати трубу, тому що з прошлого разу знову полилась вода. Дивіться, знову з котлом какой-то піндос виходить, знову полилась вода. Я думаю, що тут воно забито. Тому я зараз хочу це все розібрати і подивитись, тому що це капець. Я тоді відчинив, ой, не можу, вона холодна. Що треба тут закрити чимось, тому що, блін, все прогниє. Так, я одну трубу вже зняв, а ну давай подивимося, що там.
Ой, капець, що там, що там. Але нічого не забито. Так, хочу зняти оце і подивитися, як тут. Може бути тут забито, говорять. Як я й думав. Ось. Ось, мабуть, що мешало проходу. Так тут вообще проходу толком нема. Ёлки-палки, дивіться. Маленька дирочка. І тут все. Капець.
Я думаю, що треба піднімати на 2 метри ще наш димоход, і тоді, може, краще буде воно виходити все. От, ну зараз я не знаю, це стрьомно. От, але я цілий місяць жив рік тому, в ноябрі, ровно рік тому я жив, була мінусова температура, я топився, і все було нормально. А зараз все взагалі капець.
О, друзі, я постукав. Ой, нарешті, боже. Це дуже, дуже хороший знак. Фух, я зняв. Не знаю, получится ли использовать ще раз ці труби, буду дивитись. Там капець, там вода, там все, я не знаю, там ціле болото. Я в шоці, як воно взагалі працювало? Фух, ну трохи хоч почалось двигатись.
Я думаю, що все це тому, що я топлю йолкою. І там оця смола, вона осідає. Ну, звісно, все одразу, я думаю. І тяга потрібна більше, і дрова сухі, і не йолка. Ну, будемо дивитися.
А знаєте, що я побачив? Я побачив, що можна його розібрати і добратися туди глубже. Фу, люди, я дуже довго питався підколупнути. Воно так заліпло, і ми зараз з вами попадемо просто в сказку. Будемо в шоці. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Чому в мене котел не працював? Оце все? Оце все слой, котрий треба вбирати. Піпець. А тепер па-бам! Дивіться, я тут все вичистив. Но я не знаю, води куча. Але я так поняв, що з іншої сторони ще треба теж розбирати. Капець. Але дивіться, сколько пустого місця і сколько я вигріб, блін. Жесть.
Проблема з другою частиною, половиною, була в тому, що туди трудно підлізти.
Тут є просвет, можна. Бачите, можна тепер просто этой штукой двигати повністю. Все прочистив насквозь. Дивіться. Все.
Красота. А то, що зверху, воно таке, это я вже зсередини прочищу. Короче, душа поета. Десь пару місяців тому я вирішив конструктор помити і десь сложити, можливо, його продати чи кудись діти. У нас дуже багато. У нас десь 4 чи 8 тисяч таких от конструкторів. От, і я, короче, щось таке зробив половину, а половину тут і залишив. А зараз вже зима, якщо тут залишити його, фу, ну завонялося. Нікому не треба вонючий конструктор. Дивіться, які руки. І воно не відмивається. Я і средством для миття посуду, і песком вже з чим тільки не мив. Милом. От.
Всім добрий ранок. Перевірив цю панель. Декілька днів вона була на сонці. Ну, не на сонці, ну на світлі воно щось було, але повний галяк. Тому, коротше, я вирішив щось робити. Я її повністю розібрав. Хочу, коротше, цей акумулятор сьогодні поїхати на Караваєву дачі і там все перевірити. Можливо, поставити на якусь зарядку, щоб його якось прострілити. Знаєте, таке є поняття. Подивившись, думаю, як цей акумулятор відсоєдинити. Думаю, тут пайка. Думаю, не хочу паяти. І придумав спосіб. Я просто переріжу дроти. Ось, і потім, коротше, просто з'єднаю. І все, я думаю, нічого такого немає. З'єднаю можна <laughs> просто ізолента чи просто можна контактор зробити. Але щось треба робити.
Люди, нарешті, короче, Макдональдс у нас відкрили в Ретровілі Макдональдс. Вот. І так от, а в Раші Макдональдс не працюють. Так що.
Друзі, я не показував, як розбирав акумулятор. Вчора возив, стрільнув акумулятор. І, коротше, все працює. От, дивіться. Оп. Чик. Не знаю, наскільки воно там заряджає от в такому положении. То давайте сравним. Ні, вообще, толком вообще ні на що <clears throat> не влияє, тому так і буду заряджати. Даже так, якось приспособлю, що даже бачити не буду. Вообще, дуже, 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 дуже таке ярке світло.
Ребят, нічого не можемо зробити. Короче, да? Не виходить нічого. А ви що? Як справи у вас? <laughs> І дивіться, вони ржуть з того, що я не можу, короче, зажечь этот. Да? Що ви, як справи? Що ти жреш?
Нічого. Яблуко.
Это, ми, короче, приїхали на землянку. От, да, на дом на дереві, проведати, як тут що. Короче, дивіться. Люди, короче, ми <laughs> підключили, але воно не гріє, нічого, таке дим. <laughs> Що це? А воно горить там?
А якщо поменьше? Трохи менше може.
А, вже гріє.
Гріє?
Да, вже тепліше стало.
О! Да, горяченькая. Ну, мы напрямую, мы убрали, короче, этот краник. Что там, трещина?
Да, все пішло якраз по цьому шву.
А,
Тріщина, і через нього вона пропускала.
і за цього не працювало. А зараз працює. Тепло, а ну більше ще. Господи. Моя машина тут. Ну его в бане такой паривай, я еще в квартире хотів. Ну що, друже, вам такі ексклюзивні кадри на цьому каналі. Тут готовить фікус, тут у нас земляночка. Да, фікусія? Вже вечеріє вже. Дивіться, як ми зробили, а? От так от. Фікус щось тут готує. Що ти тут готуєш? Готуєш? Ню-ню-ню-ню. От, камерка. Що у нас тут? А тут у нас кастрик. Грибочки з нашої бочки. Ух! І на дереві треба там багато що робити, ми щось руки не доходять до нього. Фух, ну ось ми вже вдома, в домі. Тут у нас фікус щось робить. Що тут є? Це у нас кохве, а це вино, да? <laughs> Найдіть 10 отличий.
Угу.
Це вино, це кола.
Це перше, це сухе. Воно перебродило.
Сам робив, да, з цього винограда?
А?
З винограду з того сам робив, так?
А як же?
Угу.
Я те марочно не п'ю, що там хімоза всяка тут домашня, солодка.
О, це оце книгу в бібліотеці. Бачите, взяв в бібліотеку. Ого, ти обложку взяв?
Я пошив.
Фікус пошив обложки. Короче, купуйте обложки від фікуса. А реально, може обложки шити, продавати?
Та вже ж не сезон, діти в школу не ходять.
А, так, вже. Ну так, друзі, оце такий був влог, різноманітний, і я сподіваюся, що для вас цікавий. От, чекайте новий влог, ставте лайки обов'язково і коментуйте, що угодно, мені все цікаво.
А ти бачив, як полуниця розрослася з одного кущика, там вже кілька квадратних метрів.
Полуниця. Ти збив рашистам, збив, короче, мізк. Полуниця, вони думали, що це булка, а тепер, короче, щось там розрослось. Вот, короче, всім пока, до нових зустрічей.
Ну що, кацапи ще дивляться? Кацапи, ми вам не раді, відписуйтесь від нас.
Пока.